Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня конфліктні, тому що керує цим днем аркан Зірка. А тому будь-яке яке порушення баланса може вилитися у втрату рівноваги. Матеріальні питання взагалі будуть сприйматися ілюзорно. Ну і загалом можете дещо відірватися від реальності. Ну, тобто це може бути політ у свій світ, у свої мрії, у свої плани, перспективи. Але в більшому ступені ви будете, крім того, що дещо для себе багато мріяти, ви можете багато спілкуватися, будувати нові плани, прописувати нові плани, якісь можуть приходити нові ідеї. А ще для когось це будуть думки про якісь нові проекти, проекти або нові починання. Тож на цей день основна тема вашого, вашої уваги буде полягати у спілкуванні, у мріях. І е, тут дуже важливо, через те, через те, що ми маємо конфлікт стихій, е, утримувати свій баланс, не занурюватися занадто в ілюзії і мрії, і не зациклюватися на матеріальному. Тобто збереження балансу буде допомогою. Тож основна тема – перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Програма «Зв'язок» говорить вам так. Але вам варто зрозуміти, до чого ви фактично прив'язані. Хтось, можливо, просто зациклений на якихось своїх певних переживаннях, на своїх страхах, і це може вас дещо стримувати, прив'язувати до вас, вас самих, прив'язувати до ваших страхів. Для когось це може бути зв'язок з роботою, тому що, попри те, що це буде вихідний день, ви, можливо, змушені будете працювати. Для когось це може бути особистий зв'язок, коли ви із людиною, навіть якщо ви не спілкуєтеся, до нього занадто сильно прив'язані. Це може бути навіть якась залежність. Залежність може бути різного роду. Для когось це може бути матеріальна залежність, для когось це може бути сексуальна залежність, а для когось просто вам не вистачає енергії тої людини, з якою наразі ви не спілкуєтеся. Можливо, це не говорить про те, що у вас відсутні стосунки, просто людина може бути на відстані від вас, а ви можете весь час про нього думати. Тож, можливо, вам трішки варто себе перезавантажити, відпустити якісь страхи, переживання і приділити час для того, щоб ви відновлювали себе, свої сили і свої ресурси. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант у вас.
Імператриця перевернута говорить вам ні. Тому що на цей день, можливо, ви занадто зациклені будете на якихось матеріальних питаннях, захочете щось, якісь покупки зробити, можливо, відвідати якісь салони. Але при цьому варто не забувайте, що те, що ви будете робити в цей день, покупки або відвідання якихось салонів краси, ви будете незадоволені. Ну, також, можливо, якщо ви будете щось для себе там намагатися якісь проекти свої просувати або щось для себе конкретно зробити, то в цей день ваші плани перспективу розвитку не мають. Тому краще такі серйозні питання перенести на інший день. Також ви зважайте на те, що ви можете в цей день неправильно розпорядитися своїм майном. Це може привести вас до певних втрат. Тому обміркуйте, як я вже сказала, не поспішайте приймати якісь конкретні рішення. Загалом буде важко вам концентруватися на якійсь конкретній меті. Ну, можливо, якісь невдачі в цей день вас будуть, десь спіткають. І вдома в особистих стосунках також можуть бути проблеми, для когось навіть це може бути розрив стосунків, тому що не буде взаємності, в когось, можливо, навіть можуть бути сексуальні проблеми або якась небажана вагітність. Також звертайте увагу, що, можливо, ваш партнер вам мало приділяє уваги. Тому підказка для вас є така: зараз не час для нових проєктів, для нових починань. Краще наведіть порядок у справах, визначіться із своєю метою і вашими подальшими діями, і тільки потім будете діяти. Але коли ви будете наводити порядок у справах, у вас впорядкуються ваші думки, структуруються, і ви будете визначатися із своєю метою. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант вам так. Паж Кубків говорить про те, що наразі, можливо, ви будете перебувати у таких енергіях, коли ви будете емоційно задоволені. Можливо, для когось будуть актуальними питання щодо ваших діточок, вирішення їхніх питань. Можливо, загалом ви зможете обирати якийсь новий напрямок. Хтось буде отримувати звісточки, новини, такі, які у вас будуть викликати певні емоції. Ну, можливо, це емоції будуть у вас, неможливо, а емоції у вас будуть позитивного характеру. Для тих, хто не має партнера свого постійного, то, можливо, хтось отримає якесь <clears throat> любовне послання або запрошення на зустріч. В когось може бути нове знайомство. Ну і буде таким присутнє бажання бути десь з кимось поруч або щось отримати. Ну, тобто в цей день може бути початок будь-чого. У когось це може бути початок стосунків, в когось початок якихось робочих процесів або нових проєктів.
Загалом це енергії такі, що будуть вас захоплювати і приносити вам задоволення. В когось, можливо, буде спілкування із молодою людиною, якщо це для дівчаток, можливо, ваш чоловік або партнер, або новий знайомий буде людина молодша за вас віком, або, можливо, він і старша за вас буде віком, але поводитися дещо інфантильно, так, моложаво вигляд мати і буде більше акцентований на самому собі. Підказка для вас є така. Дослухайтеся до своєї підсвідомості і слідуйте за підказками своєї підсвідомості. Займайтеся тим, що вам буде приносити задоволення. Також використовуйте ті шанси, які буде дарувати вам сама доля. А при прийнятті рішень більше орієнтуйтеся на свої, на свою інтуїцію, чим на те, що хтось вам буде навколо говорити. Також цей день не довіряйте тому, що будете чути, можете зіткнутися з певною дезінформацією. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.